Панове, привіт! Я трішечки прихворів, але не настільки, щоб не зіграти тут і зараз разом із легендою, яка нарешті апгрейднулася. Та легенда, яку давали за передзамовлення на старті FC 26 Ultimate Team, зараз отримала апгрейд. В моєму випадку це Сісі і плюсики там ого-го, які класні залетіли, але був і шокуючий мінус. До нього зараз повернемося. Звісно ж, перш за все в очі кидається її нова фотографія. Нарешті Сісі не приречена на своїй карті. Далі можна звертати увагу на стати, вони ого-го, як круто виглядають. Удар 90, паси 89, дриблінг 88. Шкода, що зірочки не піднялися ні на неробочій нозі, ні на фінтах. Золотий playstyle Тікі-Така є тут на місці, інші практично незмінні, але додалася базова ракета, тобто бігти Сісі зможе теж добряче. Але разом із купкою плюсиків по статах погляньте зараз на фізику, а саме на стаміну. 71. Як можна було так прибити витривалість цій карті? Я не розумію. Це мене шокувало, чесно кажучи. Бо так собі дивився на карту, ніби все прогнозовано, а туди-сюди, і тут стаміна мінус 12. Як така витривалість буде проявляти себе на позиції ЦАПа, не знаю. Зараз дізнаємося по ходу. І варто відзначити, що ролі у Сіссі теж апнулися, а саме Shadow Striker і Playmaker тепер на двох плюсиках. І це круто, саме ці дві ролі я використовую, коли заграю якусь карту під нападником. До речі, перед сьогоднішньою перебудовою я грав ось таким складом. 4-4-2, що можна було перебудувати в 4-4-1-1 по ходу справи, тому що Рафа може грати і на ЦАПі. Рафа, який в мене був інформом першим власником, і я закинув його в еволюцію Ель Капітан, ту, де популярним вибором був Опенда, якого я спочатку не міг заснайпити, а потім забив і вирішив використати когось із тих карточок, які є в моєму клубі. Був Айосе, але я собі прикинув, що щось хочеться цікавіше, оригінальніше, незвичніше. І от була в мене така інформ-карта Рафи, яка виглядала досить цікаво. І зараз по статах можете побачити, що справді виглядає так нічогенько і перспективно. І погляньте, 34 голи і 27 асистів, так? Ну і плейстайли, є Incisive Pass, золотий finesse shot, певна річ в цій Evo, є Rapid і є Quick Step. Рафа нічогенько так біжить. І, до речі, крім позиції страйкера ЦАПа, він ще й може зіграти на лівому крилі атаки, а саме лівого півзахисника може виконати. З Родріго я встиг зіграти трохи менше, тому що Рафа ще проходив еволюцію, тому в нього матчів вдвічі більше, але бразилець встиг назабивати і наасистувати добряче. Обидві карти за рахунок золотих finesse shot ів мені насправді сподобалися, але Родріго, напевно, менше, якщо говорити про позицію страйкера, де він, власне, в мене і грав, тому що от відсутність Advanced Forward якось на ньому наче позначалася. Він трохи губив позицію, не агресивно її вибирав. Хоча та ж таки Піна, яка шалена в цій грі, теж не має плюсиків на Advanced Forward, але їй це не заважає. Родріго якось, ну, щось десь трішечки було не те, але все одно нічогенький. Ну а в контролі м'яча, звісно, Піна веселіша. Піна, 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 бляха, як завжди. FC 26 отак от є. І поки я ще не почав перебудову складу під повернення Сісі, звертаю свою і вашу увагу на новий кубок, який у форматі Flash з'явився і зник, буде у нас доступний в грі. Виграти один матч всього лише і забити один гол у трьох різних матчах. Коротше, треба три матчі зіграти. І от такий там ефект по дизайну піде, і пак 5x80+ і 85-89. От таке от воно буде. Зараз подивлюся, чи Сісі пройде сюди. Знаходиться у вкладці For You, як ви бачите, або, напевно, десь ось тут, чи ось тут в live-івентах. Та, ось тут вони є. І що ми тут маємо по умовах? Вже там видніється серед тих вулканічних, блискавичних, помаранчево-червоних ефектів. 88 рейтинг грати не може. Тобто Сісі не зіграє тут, а значить, я зараз піду у Rivals. Ну і фіг з ним. Одразу тест Сісі буде жорстким в другому, напевно, дивізіоні, куди нас мали відкинути після того, як скинули всі дивізіони, бо почався новий сезончик. Елітний дивізіон, давайте нам нагороди. І це все чекає п'ятниці 20:00, де буде величезна купа промокарточок, і буде в мене такий чималенький pack-opening. Я вже ого-го скільки тут паків назбирав, я думаю, десь загалом під 30 їх буде. Ну і піки теж в тому числі. Коротше, я буду чекати класного дропу. Так, і ще треба буде тут трохи в СБЧ дозбирати собі піків паків. Дивізіон 0? Так, дійсно, EA цього разу не відкидували нас на два дивізіони назад, і я одразу знову в еліті. Ну і з того, що я бачу на футбіні, стаміну Сісі можна буде рятувати за допомогою стилю зіграності снайпер або ж архітектор. І один і другий стиль зіграності однаково дає плюс 6 на фізику і, власне, плюс 6 до витривалості. Ну і або паси, або удари доведеться обирати одне з двох. Нехай трошки пограє от з Хантером, так як в мене той стиль зіграності був. Подивимося, як все-таки буде виглядати стаміна 71. Ну і так, як ви бачите по назві цього складу, тут могла би стояти замість Родріго Піна і справа могла б грати Хансен. Але для того, щоб трішечки побавитися разом із Родріго і в режимі live покоментувати, що там в нього і як відбувається, я вирішив його залишити у складі. Бандвені Бандєс. На еволюції там. О, який склад. Сильний, сильний! І Піна, всі на місці. Ну що, Сісі, з поверненням. Контроль м'яча. Та, в принципі, в неї і так він був гарний, якщо чесно. Тільки така золота. Тепер, до речі, одразу передача на Родріго і Шмейхель.
А отаку. Непогано Сісі. І Родріго! Виконав. Молодець Сісі з асистом. Гарне зараз закидання пройшло. Шкода, до речі, що в неї 3 зірки на неробочій нозі. Я думав, що буде 4 з апгрейдом, чесно кажучи. Вірив, що її не пошкодують, але пошкодували. До речі, немає відчуття, що Сісі дуже швидка. Ух ти! 2-0. 2-0 Ніго Вільямс. Немає відчуття, ніби що от вона там з Хантером 86, якось дуже біжить, то що в неї playstyle ракети. І туди на фланг. Nice, Сісі. Пайшао. Пайшао. Сісі. В дальній. Ну, о! Ну, ясно, що треба на 45 плюс дістати. Ну, а чо ні? Сісі, дивися, викрадачка яка. І на флангі. Гарно, Сісі, можна, Родріго, роби, роби! Ей, Шмейхель гарну позицію тут вибрав. Дотичок. Nice, Сісі, класно дала, тільки така зіграла, можливо, золота. І як Ван де Вен зараз виштовхав просто мого Родріго. Ух ти. Сісі. За пасом! Фух, треба було бити самому. А ну цікаво, паузу треба взяти, що там стаміна Сісі. Ну, ви знаєте, та не критично, слухайте, для стаміни 71, та нормально, типу, витягує основний час, га? Вона, до речі, зараз із ролью Shadow Striker грає. Фух, пробачив мене Ямаль, але суперник цикнув гарно. Наступний матч для Сісі, до речі, стане ювілейним, 200-м. І погляньте на цю статистику, вона шалена насправді. Коли вона встигла стільки зіграти, я й не знаю, але... Відіч Ван Дейк, Трент, Едгар Туре, Погба, Баркола, Салах, Мбаппе. Ого. Ано. Ано. Кутовий. Але слабонько полетіло. Сісі. Сісі! Nice! Удар хороший у Сісі. Ану, покажись нам трошечки тако. <laughs> Я не хочу казати, кого воно мені нагадує. Але був такий один фільм. Пішов, не прийшов, і тут. Оу! Добре, дочекався, дочекався, коли Шевальє мені відкриє якийсь кут, і Сісі робить дубль. Ой, бляха. А! У! Lucky.
І Сісі. Правою забиває Сісі. 3-0 хет-трик. Nice. Ой, бляха, яка діра. 3-2. Сісі. Ого. 3-3. Nice, Родріго. 4-3 віддаємо. З кікофа цикнули. І кікоф дістали. Бляха! То було онсайд на Ніку Вільямса і Сісі не дістає. Я в шоці, я просто в шоці. Ну і на відповідь. Покоментуйте, покоментуйте, будь ласка, покоментуйте. А я скажу, що я йду в сраку в цьому матчі. 4-5. Левиця матчу. Хет-трик. Фермін. Але Мбаппе. Цікаво. Опа. І 1-0. Асист від Сісі. І Родріго забиває лівою. Улулулу, гарно. І Пайшао, його фінес-шоти не пробачають в таких ситуаціях. До речі, дуже мені подобається ця карта Пайшао. І в нас буде можливість ще давати еволюції по ходу сезонних нагород. Можливо, ще Флеш Ево теж влізуть. І у випадку сезонних нагород я бачив, що на Пайшао Ево влізають деякі, тому цікаво, не знаю, чи його мені апгрейдити, чи Рашфорда, поки я бзденькав тут, говорив багато, то на тобі 1-2. Взагалі навіть не зрозумів, як гол пропустив. Ну, така вона доля контент-кріейтора, який коментує паралельно з тим, що грає. О, 2-2. 2-2. Нічого, було там 3-0, 3-3, тепер 2-0, 2-2, нормально. Пасуля, гарно. Тікі-таку. Опа. І Родріго. Nice, і тут зараз тікі-така від Сісі була гарна. Золотенька. Сісі. Сісі, біжи, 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 run. Удар. Гол. 4-2. Сісі. Але якось от вона біжить, і в мене є враження, що не добіжить. Бо Айтана біжить, то от бляха відчуває, що точно може ще пробігти за межі стадіону.
Onside! Onside! Родріго! Та боже, ну його от. Його має за ніщо, чесно кажучи, в плані корпусу. Добре. Гарно, Сісі. І. Красуня! 5-3. Дуже зараз добре було. Ну, це такий вибір позиції, удари, пасив дотик. Це все з Сісі. Поглянемо, поглянемо. Та в сраку піна, в сраку йде. Взяв паузу суперник і знову можемо подивитися на витривалість Сісі. Так, тут нарешті вона от трішечки видихається. Ну і в теорії можна дати замінку. 82 вже хвилина пішла, наче, та? Та. Та я знаю. Та нормально. Добре. Дві перемоги з одною поразкою. Нормально. Піде. Поруч відкрив собі картинку, де видно статистику Сісі на початку відео, і виходить, що за 3 матчі вона забила 5 голів і віддала 3 асисти. 5 голів і 3 асисти в 3 матчах еліти Rivals. Як на мене, це дуже гарно, тому що виходить гол плюс асист в кожному матчі, навіть більше, бо голів було 5, а не 3. І з точки зору результативності, і з точки зору того, взагалі, як вона себе показує на полі, в принципі, я задоволений. Якщо говорити от про якісь важливі матчі, я би, напевно, взяв собі Бонматі, бо п'ята зірка не на робочій нозі. Але загалом у Сісі досить таки гарна карта, і золота тікі-така, відчувається вона в дотик, дає класно, незважаючи на три зірки на вікфуті. Подивлюся, що наловлю в паках під промо, можливо, там хтось влетить на позицію ЦАПа. Якщо ні, можливо, із Сісі влечу в Champions, а там подивимося. І практично одразу після того, як я записав це відео, EA написали у Твіттері, що помилилися і деякі стати у багатьох наших легендарних карточках були не зовсім правильними. Тож в моєму випадку Сіссі отримала плюс 12 до стаміни, і тепер вона знову 83, як і було на 85-й версії. Можете написати в коментарях, хто із ваших легенд так постраждав, а потім воскрес. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.